Сюда стань, блядь. Вот сейчас очко там заебашим, блядь, почувствуешь.
Так, все, повертай. Все. Все, пацаны, удачи.
Все, давай. Bye, guys.
Ой.
Bye-bye.
Bye-bye, блядь.
А то ви двоє їдете.
Bye-bye, да.
Ну все, ждемо.
Bye, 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 bye.
Повертайся спиною.
Йобаний ти в рот.
А цей тріснутий поміняли карабін?
Аху.
О, хуй з ним, цим
Як пригати, старий? Як?
Та все скажеш, не очкуй.
Повертайся до мене лицем. Дивись, я тебе тримаю за руку, піднімаєшся, стаєш на перила. Дивишся от туди на хмари, вниз не дивись. Відпускаю руку, считаю. Один, два, три, на що три ти випригуєш, як ніби на турнік цепляєшся, типа. Не вниз завалюєшся, падаєш, а пригаєш на турнік.
Так?
Да. Давай. Все зашибись.
Все охуєнно. Все охуєнно.
Все, ставай ближче, ближче.
Ніхуя не охуєнно. Сука!
Відпускаю.
Нахуй! А можна передумати?
Ніхуя.
Ні, вже ніхуя.
Відпускаю руку. Іван, три, два, один, прыжок!
Уу! Та ну нахуй! Йобаний ти в рот! Та ти шо? Єбалась, улибалась. Вова! Вова! Не роби цього, блядь! Старий! Братан, це ти мене знімати будеш, да? Та ти шо? Сука, все, блядь, всі мозги на виворіт тупо, блядь. Йошкін кот, ти де там, друг, зніми мене ці фішки нахуй, блядь. А ця ще фішка знімає, да? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, ёлка. Ёлка, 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 побіг, побіг, побіг. Клас. Очень клас.